Інформаційні підсумки середи 22 листопада до вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Інтелект Батл. Хмельницькі школярі змагаються за звання найрозумніших. Участь беруть 30 команд. Готові навчити 20 фахівців. В електротрансі оголосили про курси з підготовки водіїв та водійок тролейбусів. Допомогти вчасно. У Хмельницькому обговорили шляхи підтримки постраждалих від домашнього насильства. Військовослужбовці, волонтери та представники влади, які були учасниками Революції Гідності, сьогодні зустрілися з лідерами учнівського самоврядування. Вони поділились із молоддю спогадами про події десятирічної давнини. Також під час заходу віддали шану тим українцям та хмельничанам, які стали героями Небесної Сотні.
Так як я завжди підтримував молодь, завжди з ними спілкувався, завжди намагався їх зрозуміти, то я зрозумів, що вони хочуть, чому я їх підтримував. Але коли вже побили людей, я зрозумів, що молоді потрібно допомагати, показати їм підтримку, що це не на словах я їм розказував про підтримку, про можна на мене надіятися. І я поїхав в Київ, коли ми почали працювати на Майдані, то я вже побачив цих зелених чоловічків, вже пішли мови про невідомих людей, якихось зі зброєю почали появлятися в Києві. Ну і вже було зрозуміло, що це буде якийсь конфлікт.
Все, що ми пройшли, це заради вас, заради того, щоб наша нація продовжувала жити. Коли я зайшла в зал, я одразу звернула увагу на світлини. Світлини, я думаю, ви теж їх бачите. Це фотографії з Хмельницької області тих людей, які за цей період боротьби віддали життя. Це люди, які є частинкою нашої історії.
Куди звертатись жертвам домашнього насильства, аби якнайшвидше отримати допомогу? Про це говорили правоохоронці, працівники органів соцзахисту, департаменту освіти та науки, управління охорони здоров'я під час спільного семінару. Його влаштували у рамках проєкту «Міста та громади вільні від домашнього насильства» від фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Мета робочої зустрічі – розробити, а згодом і затвердити план дій, який допоможе жертвам насильства якнайшвидше отримати допомогу. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Майя Чернова керує однією із мобільних бригад соціально-психологічної допомоги у Хмельницькій тергромаді. З 9 до 21 виїжджають на виклики про домашнє насильство, аби допомогти потерпілим.
В складі мобільної бригади є психолог, є фахівець соціальної роботи. Ми за цим телефонним дзвінком виїжджаємо на місце проживання або де відбулася ця подія, тобто вчинення домашнього насильства. І ми тоді надаємо вже згідно потреби людини те консультування, ту інформацію, яка зараз їй необхідна.
Найчастіше жертви домашнього насильства звертаються по допомогу особисто або ж за направленням поліції. Але бувають і такі випадки, коли про злочин повідомляють працівники шкіл або медичних закладів.
Були такі випадки, коли з травмпункту надходили заявки і потерпіла особа знаходилась саме в медичній установі. Ми виїжджали туди, в установи освіти, телефонували і просили допомогти розібратися, допомогти саме встановити алгоритм, як подіяти, куди звернутися, як працювати з родиною, не тільки з дитиною, а всією родиною.
Потерпілим потрібно пройти кілька етапів, аби отримати допомогу та прихисток. Тож представники поліції, органів соцзахисту, департаменту освіти та науки завітали на семінар, аби спільно розробити план дій для жертв насильства. Таким чином, постраждалі матимуть чіткий алгоритм і знатимуть, до яких установ звертатись, аби якнайшвидше отримати допомогу.
Якщо, до прикладу, вона звертається в поліцію, куди перенаправляє поліція? Якщо людина звернулася в заклад охорони здоров'я, в закладі охорони здоров'я має бути розуміння, який алгоритм, яким шляхом далі перенаправляти людину. Окрім того, в нас у місті працюють спеціалізовані служби. У нас є кризова кімната, притулок, мобільні бригади. Ми маємо розробити таку систему, що з будь-якої точки входу буде розгалуження на інші установи, для того, щоб ми завжди могли зібратися і цей план переформатувати під те, що відбувається.
Робочу зустріч організували у рамках проєкту «Міста та громади вільні від домашнього насильства» від Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Хмельницькі школярі змагаються в іграх розуму. Участь в інтелект-батлах беруть близько 30 команд із різних навчальних закладів громади. Квіз поділили на 4 етапи, у кожному по 7 команд. До фіналу дійдуть лише 12, які боротимуться за звання найрозумніших. Організували захід волонтери молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту, аби об'єднати учнів не лише у спортивній, а й в інтелектуальній боротьбі. І таким чином мотивувати їх навчатися краще. Ірина Кондратюк продовжить.
На обговорення і відповідь – одна хвилина. Близько 30 команд із різних шкіл громади змагаються в інтелект-батлах ігри розуму. Борються за звання найрозумніших й учні ліцею номер 11 Хмельницької міської ради. Дев'ятикласник Назар Дмитрієв каже, для нього питання не складні, тож налаштований на перемогу.
Тут не потрібно бути якимось там заучкою, ще кимось. Ти просто маєш бути якби освіченим, грамотним, ти все маєш бути компетентним і все. Думаю, ну, питання тут не важкі. Звичайно, є такі невідомі, там як ребус був, але в середньому нормальне питання. Більш освічений я в географії, історії, в мові, літературі не дуже. Там були ребуси, там були деякі питання, але все найбільше історія і географія.
Під час вікторини у школярів перевіряють знання літератури, географії, історії, культури. Квіз поділили на 4 етапи. У кожному змагаються по 7 команд. До фіналу дійдуть лише 12.
І вже на гала-фіналі ми матимемо можливість побачити, хто ж із 12 команд буде головним переможцем ігор розуму, для яких ми підготували чудові подарунки, які матимуть можливість поїхати у чудову освітню поїздку по Україні. Кожного півфінала в нас кардинально різні питання. Також є різні тематики по кількості питань. В середньому це 7-8 турів, які ми проходимо. В кожному турі 7-8 питань.
Організували захід волонтери молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту, аби об'єднати учнів не лише у спортивній, а й в інтелектуальній боротьбі. І таким чином мотивувати їх навчатись краще.
Багато наших школярів займаються різними видами спорту, але є діти, які не займаються нічим, але їм цікаво якісь більш інтелектуальні, скажімо так, ігри. І ось було придумано таку от інтелектуальну ігру, ігри розуму. Їхня командна робота, командна гра покаже, наскільки вони дружні в колективах.
Фінальні ігри інтелект-батлу відбудуться вже за 2 тижні. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Тим часом у ліцеї номер 2 Хмельницької міської ради перевіряли знання школярів з точних наук. Для них підготували математичний квест «Марафон перемоги». Під час гри розв'язували задачі з алгебри та геометрії. Участь взяли 16 учнів середніх та старших класів, серед них вимушені переселенці. Влаштували квест працівники школи аналітики, Центру досліджень та консультацій. Його мета – сприяти засвоєнню точних наук школярами через гру та об'єднати дітей у спілкуванні. Організовують подібні заходи з квітня цього року.
Така дисципліна, як математика, алгебра, геометрія, надзвичайно важлива в школі, і всі ж не дуже хочуть, ви ж знаєте, як учні, вчити її, вивчати формули, це нудно і нецікаво. То ми вирішили об'єднати цікавий напрямок і такий важливий. Квест – це такий фізико-математичний напрямок. Сьогодні алгебра і геометрія. У нас 7, 8, 11 класи приймають участь. Цікаво тим, що це саме квест, поки Дитина не розв'яже одне завдання, вони мусять допомагати один одному, щоб відкрити ключиком наступне завдання. Саме тому це називається квестом. Ну і, звичайно, буде переможники, команда лідерів, яка справиться найшвидше по часу.
Тут представлені учні з різним рівнем навчальних досягнень з математики. Тому що ті, які знають її на відмінно, вже зацікавлені в вивченні математики. А ось тих, яких треба ще трошки спонукати, ми вирішили задіяти їх в цей квест. І я думаю, що після цього квесту навіть ті, які, ну, так скажемо, не дуже полюбляли математику, змінять відношення до неї.
Електротранс оголосив про новий набір на курси водіїв тролейбусів. Навчання стартує у лютому наступного року на базі комунального підприємства. Триватиме 3 місяці. Готові навчити 20 осіб. Після успішного складання іспитів працевлаштування гарантоване. Більше знає Олександра Семенюк.
Хмельничанка Наталія Сазіна цього року закінчила курси водіїв тролейбусів і успішно склала іспити. Нині на комунальному підприємстві «Електротранс» проходить стажування.
Вивчили будову тролейбуса, один з предметів про будову тролейбуса. Там всі ці тумблера, все, що означає на панелі приборів, ми все вивчали. Потім, коли займалися з інструктором, коли без пасажирів їздили, це все перетрогали, перепробували, вже закріпили те, що вивчали матеріал. Ну і зараз, в принципі, в цьому немає ніяких проблем.
Тим часом на комунальному підприємстві оголосили новий набір на курси водіїв тролейбусів. Навчання стартує у лютому наступного року.
Ми співпрацюємо з Європейським банком реконструкції та розвитку і в 2024 році плануємо закупити нових 44 тролейбуса. В зв'язку з цим нам треба водії тролейбусів.
До навчання можуть приєднатись чоловіки та жінки віком від 21 року. Головна вимога – наявність водійської категорії Б, С або Д.
У нас викладають атестовані викладачі. Крім того, це наші є працівники підприємства, викладають правила дорожнього руху, викладають економіку, викладають юридичні дисципліни, медичні дисципліни та інші. Ми вивчаємо, як ви бачите, як керувати тролейбусом, правила самої поведінки на дорогах. Крім того, ми вивчаємо будову тролейбусів. Маємо право навчати 20 осіб на рік, тому група буде не більше 20 чоловік.
Навчання триватиме 3,5 місяці. Спочатку теорія, потім практика.
Закінчили навчання, отримали сертифікат, здали правила дорожнього руху в сервісному центрі, ми їх беремо на навчання. Вони до нас приходять, ми їм знову ж таки приймаємо їх на роботу, даємо їм наставників, і вони з наставниками далі практикуються, їздять, але вже вони є нашими працівниками. Після того, коли вони виїздили свою норму годин з наставником, вони вже самостійно сідають за кермо тролейбуса.
Навчання безкоштовне. Аби записатись на курси водіїв тролейбусів, необхідно стати на облік у міському центрі зайнятості. Детальну інформацію можна дізнатись за номером телефону 067 598 91 35. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Друге життя старим речам. Працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» створили телеграм-канал, де публікують фото вживаних меблів та побутової техніки, тих, що хмельничани здали у центри управління відходами. Ці речі пропонують використати повторно, їх можна забрати безкоштовно.
Принцип роботи, коли хтось привозить річ, яка йому вже не потрібна, а хтось приїде і її забирає, в нас був з самого початку, тобто з самого початку створення центрів, такий своєрідний обмін, принцип реюз, повторного використання. Але ми вирішили для зручності, власне, не тільки для тих, хто вже приїхав на центр і щось побачив, щоб це було зручно саме в такому електронному форматі, просто переглянути, що є зараз в наявності, подзвонити на центр, на один з центрів, зарезервувати, запитати і вже тоді приїхати забрати цю річ. Зараз у нас є в наявності дитяча колиска, кріселко для годування, також там є ялинкові прикраси, що зараз актуально перед святами, якщо не хочете купувати, можете приїхати їх забрати. Також є посуд, тобто варто підписатися на цей канал.
Вже цього тижня мініфутбольна команда «Урбан» гратиме в Кубку України. У другому попередньому турі хмельничани зустрінуться із рівненським клубом «Еліксус Хімік Танчик». До слова, наші майбутні суперники виступають у першій лізі чемпіонату України. Базова дата матчу – 25 листопада. Нагадаємо, хмельничани дебютують у Кубку України з футзалу. До чергового раунду старту потрапили після двох перемог у серії ігор проти столичного клубу «Дірект». Загалом у другому попередньому етапі виступатиме 24 колективи.
Ми оптимісти, будемо працювати і будемо намагатися дойти якомога далі. А там вже буде видно. Там підключаються команди з першої ліги, з екстраліги, тому буде дуже важко. Люди тренуються кожного дня, люди, в принципі, віддають все своє життя футзалу, тому нам буде цікаво з ними позмагатися.
Кубок цікавий. Представляти Хмельниччину для всіх було честю, мені здається, ну і є. Хочемо пройти якомога далі, показати свої сили, на що ми далі спроможні. Ми постійно готуємося до кожної гри, дивимося відео, теорії, у нас проходить, тренер проводить, і ми дивимося суперника, як він грає, які тактичні схеми використовує, стандарти. Ми все дивимося, переглядаємо, вивчаємо і тоді вже виходимо готові до матчу.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитеся. Пам'ятайте про віру в себе та беззаперечну перемогу України. Побачимось!